Друзі, сьогодні ми зібрались тут, щоб висловити своє незадоволення правлінням урядом Яценюка. Дехто, я чув, мене питали, а навіщо його відправляти у відставку? Ну, чесно кажучи, ну це мене трошки спантеличило. Якщо людина таке питає, значить у людини все гаразд. Значить, її задовольняють ціни на комунальні послуги, задовольняють ціни в Україні, задовольняє взагалі життя і соціальний захист. Тому на це питання, ну, мені дуже від, тяжко відповісти. Подивіться кругом, подивіться на своїх родичів, на своїх близьких, на своїх знайомих, як вони живуть. Коли прийшов уряд Яценюка, так званий камікадзе, вони нам казали, да, почекайте, буде тяжко жити. Але ми будемо боротись з корупцією, ми примусимо багатих ділитися з бідними, ми наведемо лад в країні і таке інше. Ми тоді були згодні терпіти за умовами, що в країні щось буде відбуватися на покращення. Але що ми бачимо? Корупція як процвітала в країні, так вона й процвітає. Вони тільки розповідають, що там вони борються з корупцією, там щось роблять, щось когось е- притягують. Де хто чув, щоб когось з чиновників вищого рангу притягнули до кримінальної відповідальності? Я маю на увазі те, коли матеріали були направлені до суду, і суд зробив вирок. Ніде такого не було по Україні. Нам тільки там розказують, що там прокурора якогось до відповідальності притягнули, там ще якогось чиновника, але кінцевої фази немає. Вони далі працюють, поновлюються на своїх посадах через суди і таке інше. Хабарі як брали, так і беруть. В органах міліції, раніше міліція, зараз поліція. Те ж саме. Поміняли сержантів, молодший начальницький склад, а керівництво залишилось.
Та як це? Яка це реформа міліцейська? Коли ви повиганяли ті, хто дійсно працював в міліції, а ті, хто їми керував, ті, хто брав хабарі, ті, хто пов'язаний з бізнесом, з кримінальними структурами, так і залишились. В крайньому випадку поміняли регіони. Працював в Кіровограді, прибрали, відправили десь на Західну Україну чи на Донбас працювати. І все. У владних структурах те ж саме. Нікого, всі сидять, всі працюють, ніхто не боїться. А ми з вами кожну копійчину рахуємо. Поотримували зараз е, рахунки за комунальні послуги і в шоці. А нам кажуть, ви не, не, пережив, не переймайтеся, зараз ще за воду ціни піднімемо. Знову обіцяють за газ підняти ціни. Зараз дивіться, ціни на нафту з початку того, як ми вигнали Януковича, скільки разів впали ціни на нафту? А ціни на пальне як були, так і залишились. Люди вже сміються, кажуть, та люди добрі, а якщо нафту будуть безкоштовно роздавати, скільки тоді буде пальне коштувати? А ви ж розумієте, що від пального залежать і ціни на продукти харчування, на одяг і на все інше, тому що воно все залежить. Зараз в Києві звітує уряд Яценюка. Чесно кажучи, я навіть не знаю, що вони можуть там звітувати. Якщо б він би зараз тут би стояв тут, ну я не знаю, що, ну я, і що він міг людям простим розказати. Там в Верховній Раді він, звичайно, зараз буде про якісь цифри, про якісь ем ве еф розповідати. Що вимоги ем ве еф там ціни на комунальні послуги піднімати. Так давайте зробимо так, щоб взагалі ми з вами не могли платити ні за що. Не могли харчуватися. Будемо, як я вибачаюсь, в тридцяті роки кропиву їсти. Яка може ще звітність? Яка може ще звітність, коли, е, ви ж розумієте, дивіться, якщо е, десь в Європі, ми ж, він же ж Яценюк і президент наш е, України, е, всі ж декларують, що ми йдемо в Європу. Якщо в Європі, в уряді, хоч якийсь там міністр, замміністра, чи, хте, чи ще хтось десь буде замішаний в корупційних схемах, Уряд іде у відставку. Прем'єр це, це, ну, це людина, яка відповідає за весь уряд. А у нас що? Яценюк каже, ну це я що, я ж хороший. Ну да, там якийсь міністр там е, щось там е, вугілля привіз в Україну, яке не горить. Там чи торгує е, з Захарченка та іншими бандюками на Донбасі. Це ж не я, це ж якийсь там інший міністр, інша структура. Яценюк відповідає за весь уряд. Він керівник цього уряду. Він не може далі вже працювати в цьому уряді. Йому було достатньо часу на те, щоб зробити якесь покращення в Україні. Ми цього не бачимо. Ми не бачимо ніяких законів, ніякої відповідальності. Тому ми вимагаємо, ми звертаємось до Верховної Ради України, щоб вони відправили цей уряд у відставку. На Україні є досить працьовитих, чесних людей, які б могли працювати в уряді. У кожного із вас є діти, внуки, які вчилися, які десь працюють, які чесно заробляють на свій хліб. І я думаю, що на Україні у багатьох є діти, родичі, які можуть стати на чолі уряду. Тому казати, що у нас на Україні нема фахівців, що їх треба з Грузії, з Прибалтики, з Німеччини, там, з Америки найняти, щоб вони піднімали у нас економіку. Та думаю, що ні. Тому що людина іноземець, він не буде перейматися серцем проблемами нашого люду. Тільки українці, які живуть тут на цій землі, які знають її історію, тільки вони можуть щось зробити для нашого народу. Я дякую всім, хто прийшов. Я розумію, що зараз дуже мало людей, тому що ну, всі зараз шукають хоч якусь маленьку роботу, якусь підробітку, щось, якусь додаткову копійчину заробити, щоб прогодувати свою сім'ю. Тяжко зараз на Україні. Але я думаю, що треба все-таки боротись. Не треба стояти осторонь. Ніколи не повинна бути у нас позиція, що від мене нічого не залежить. Залежить, залежить від кожного із нас. Кожний відповід... несе відповідальність за те, що коїться у нас в країні.
Дякую за увагу. Сьогодні я запрошую всіх, хто хоче щось висловити, своє побажання, свою вимогу, свою думку. Запрошую до слова. Слава Україні!
Знаєте, коли е, кажуть, що нас зібралося сьогодні дуже мало, е, це намагаються таким чином ствердити те, що урядом більшість задоволені і нас меншість тих, кому живеться погано, нібито це ми по своїй вині е, є якимись дрібними, незаможними і так далі. Натомість, якщо ми послухаємо будь-яку розмову на зупинках, в маршрутках, тролейбусах, ми переконаємося абсолютно зворотньому. Натомість ми є свідками того, що ця влада максимально призвела людей до пасивності, інертності, що більшість не хоче нікуди виходити. Це елементарна практика, коли через дуже низький соціальний рівень життя люди стають максимально помірними, максимально спокійними в політичному житті. Це для них дуже вигідно. Таким чином, тиснучи на людей економічно, вони знищують свого політичного ворога. Саме так, тому що для цієї влади український народ – це є політичний ворог. Тому що український народ хоче, щоб був середній бізнес. Натомість ми на сьогодні бачимо, що лише збільшується монополізація бізнесу, а через це в результаті зменшується В В П, як наслідок цього збільшується курс валют і гривня падає. Так само збільшується ціна на нафту, за що говорив Сергій. Ці всі принципи говорять про одне, що з нас постійно маленькими ниточками, які все збільшуються, збільшуються і збільшуються, тягнуть гроші. І наші Яценюки, і інші представники влади таким чином наживають собі мільярдні статки за наш з вами рахунок. Звісно, ті кошти, які здобув він, це далеко не все те, що було вкрадено в Україні. Тому що не є один він великим гріхом, який усіх нас на сьогоднішній день душить. Це є весь апарат. Увесь принцип, вся вертикаль влади на сьогоднішній день розбирає нашу Україну на цеглинки. Якщо їх не прогнати, то рано чи пізно ми дойдемо до самого фундаменту. І далі, щоб не було вже пізно. Тому сьогодні ми і зібралися тут для того, щоб висловити свою недовіру. Тому що ми вважаємо, що або влада чинить для людей, або вона не потрібна. Вона повинна змінюватись до тих пір, доки вона не влаштує свій народ. Дякую вам. Слава Україні!
Товариство, минуло вже два роки, фактично, як ці портрети, яких позаду мене, Віддали своє життя за Україну, віддали своє життя за те, щоб ми жили з вами гідно, щоб ми жили з вами в країні, де процвітає свобода, демократія. Але що ми маємо натомість? Натомість ми маємо повне зубожіння народу, натомість ми маємо провал реформ. Реально, люди, прості люди, які не дуже тямлять в політиці і не дуже цим цікавляться, їм здається, що Майдан просто так пройшов, але нас... і, і нічого не змінилося, і цього всього не потрібно було. Але насправді Майдан дав нам набагато більше. Майдан нам, нам дав дух свободи, і Майдан е, навчив цю владу і навчив всі влади, які будуть після цієї, що єдиним джерелом влади в Україні є український народ. Тому я хочу, щоб, ну, дехто тут засмучується, що нас тут, ну, там декілька десятків мало прийшло. Я хочу нагадати все ж таки, що Революція Гідності, Євромайдан теж не починався з мільйонів, теж виходили студенти, небайдужі люди сотнями, десятками, і врешті-решт він переріс в революцію. Тому е, я вас хочу запевнити, насправді, скільки б нас тут не зібралося, влада пам'ятає уроки Майдану і вона нас боїться. І реально ті, хто зараз позаду нас, реально міліціонери, які нас нібито охороняють, будуть все ж таки робити доповіді нагору, і вони пояснять, що люди виходять. По всій Україні така акція. Вони нас бояться. Е, ще одним прикладом того, вчора мені подзвонили е, з райвідділку міліції Петрівського, в Петрівському районі. Вперше до нас подзвонили з Петрівського райвідділку міліції про те, будь ласка, надайте інформацію про те, чи у вас будуть там по районах акції, чи ні, нібито ми вас будемо охороняти. Насправді ми розуміємо, що ні про яку охорону не йдеться. Насправді уряд Яценюка і влада українська, яка реально діє тільки в інтересах олігархічних груп, які їх контролюють, а не в інтересах українського народу, вони бояться, що люди вийдуть масово на Майдани і все ж таки їх виженуть з цієї влади. І ми своєю боротьбою, тим, що нас тут хоча б десять людей, п'ятнадцять, двадцять, сто тисяч, немає різниці, ми цей процес прискорюємо. Тому я переконаний, що все ж таки уряд Яценюка безумовно піде у відставку, і депутати його повинні все ж таки відправити. Може, в них і немає совісті, <laughs> щоб вони їх відправляли, але вони його мусять відправити хоча б тому, що вже ні в кого в Україні не залишилося сумнівів, що реально коаліції фактично в уряді чи в Верховній Раді не існує. Законопроекти уряду не ухвалюються. Конфлікт між президентом, Верховною Радою і урядом все більший і більший. Тому, безумовно, цей уряд буде відправлений у відставку. Але що далі? Ми повинні розуміти, що Верховна Рада насправді нині не спроможна сформувати нову коаліцію, яка була би і новий уряд, який би був ліпший за цей. Тому що реально депутатський склад, більшість депутатів Верховної Ради – це люди, які представляють крупний бізнес, люди, які представляють олігархів, великий капітал. Е, і вони абсолютно не йшли в Верховну Раду і йдуть в політику не для того, щоб захищати інтереси простих українців. Вони йдуть туди лише для того, щоб лобіювати свої інтереси, і йдуть туди для того, аби збагачуватися просто-напросто. Тому ми повинні вимагати, і я думаю, що більшість людей з цим погодиться, Відійшовши від всіх популістських е, промов і гасел, все ж таки українці повинні вимагати позачергових е, виборів, виборів народних депутатів. Тому що е, ця, як я вже сказав, ця Верховна Рада не спроможна сформувати реально уряд, який буде діяти в інтересах українців. Тому ми повинні вимагати повне перезавантаження влади в Україні, виконавчої влади в першу чергу, тому що саме в виконавчій владі ми бачимо найбільший дерибан в Україні, найбільший грабунок українців. Е, і для цього нам, безумовно, треба переобрати Верховну Раду людей, які е, прийдуть, які будуть піклуватися про нас, українців. І, а для цього ми повинні розуміти, що не можна обирати тих, хто роздає гречку. Адже ми сьогодні бачимо, що, розуміючи, що цей уряд і ця Верховна Рада довго не простоїть, реально корупціонери, які зараз нині є депутатами або не є, уже починають купувати виборців. Ми бачимо, що на сто другому окрузі, це той, який в Кіровоградській області, від якої в Верховну Раду прийшов одіозний Олесь Довгий, вже роздаються гроші, вже по селах їздять і вже запустили цю так звану схему піраміди підкупу виборців. І, на жаль, люди беруть ці гроші, на жаль, люди ведуться на ці подачки від влади, але ми повинні розуміти, що це вкрадене у вас, товариство. Коли ви, вам пропонують це, ви можете брати, безумовно, це ваше, це у вас вкрадене. Але ви повинні віддавати свій голос за гідних, ви повинні віддавати свій голос за тих, хто реально вийшов з народу, або який з народу не вийшов. Тобто за тих людей, які є вашими друзями, є вашими знайомими, які не ховаються за вікнами броньованих джипів і за десятками бодігардів, а арміями охоронців, а тих, які йдуть в народ і щодня спілкуються з людьми, знають ваші потреби. Тому, товариство, ми повинні з вами тиснути на цю владу, ми не повинні давати їй розслаблятися, і ми не повинні е, відступатися від своєї боротьби, адже ці хлопці, які за нами е, зараз портрети, і ті хлопці, які вже загинули на фронті, які гинуть, які там воюють, вони нам не вибачать, якщо вони повернуться з фронту, а тут реально буде, ну, буде те, що зараз діється, а реально в Україні просто прогресує безпреділ. Уряд Яценюка, коли йшов у... Уряд йшов до влади, говорили про якісь реформи, говорили про те, що буде тяжко. Дійсно, кожен, хто виходив на Майдан, всі розуміли, що буде тяжко. Після того, як почалася війна, всі розуміли, що буде тяжко. І що економічна ситуація буде в країні дуже жорстка і буде жити важче, але це тимчасово. Але ми розуміли, що буде тяжко, тому що, ну, тому що Україна була розграбована після часів Януковича. І коли нам зараз говорять про те, що нібито в Україні погано живеться, тому що в Україні немає грошей, в Україні немає якихось там надходжень, в Україні малий валовий В В П. Ми повинні розуміти, нормально в нас все. Коли уряд звітує Яресько про те, що е, більшість української економіки знаходиться в тіні, так мені дуже цікаво, а чому ж ви з цим не боретеся? У вас влада в руках, повна, повна, вся повнота влади. У вас більшість у Верховній Раді, у вас свій прем'єр-міністр цієї коаліції, у вас купа своїх міністрів. Тож чому ви не боретеся з тим, щоб вивести Україну, українську економіку із тіні? Розумієте?
Е, нам зараз закидають, закидають про те, що от ви популісти, насправді реформи в Україні проходять. Які реформи? Говорять про поліцію нову. Реально так, я знаю декількох людей, які в новій патрульній поліції служать, я їх поважаю. Дійсно багато хлопців і дівчат тут, і молодих, освічених, е, юридично грамотних, е, чесних, ішли для того, більшість з Майдану, ішли для того, щоб змінювати Україну. Але при тому вони говорять, що ми привозимо правопорушника в райвідділок, і не встигли ми звідти вийти, як його вже відпустили за хабар. Тому ми повинні говорити знову про те і влад, на владу тиснути для того, аби не просто косметичні якісь реформи проходили, зокрема в правоохоронній е, гілці влади, так? А не просто косметичні, а реальні реформи для того, щоб повністю перезапустити е, інститут міліції, е, інститут прокуратури, інститут Ем Ве Ес, е, Ес Бе У, для того, щоб, ну, реально наші права захищалися, щоб органи міліції були не правопохоронними органами, а правоохоронними. Е, ну а зрештою до того ми зможемо і самі постояти, як ми стояли на Майдані, постояти за свої права. Ми українці, нація, яка може згуртуватися, може стати навколо ідеї. І я думаю, що ми обов'язково переможемо, тому що той самий факт, що ми тут є, той самий факт, що в Україні є мільйони небайдужих, які готові або, е, захищати нашу державу як е, на кордоні з Росією від російських окупантів, так і всередині від окупантів внутрішніх, які грабують Україну, Україну. Доти в Україні не загасатиме боротьба, а значить, ми обов'язково переможемо і прийдемо до своєї мети, до великої, щасливої, заможної України, в якому, в якій українець буде господарем, а не просто е, людьми якогось другого сорту. Дякую. Слава Україні!